Всім привіт! Мене звати Стас, я 8 років живу в Польщі і займаюся бізнесом. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, як відкрити компанію в Польщі. Що для цього потрібно, які є варіанти і які є нюанси. Поїхали! Для того, щоб відкрити компанію, ви можете зробити дві... Взагалі, компанію в Польщі можна відкрити двома способами. Перше – це відкрити через нотаріуса. Другий варіант – це відкрити через систему S24, тобто через онлайн. Нотаріуса відразу відкладаємо на полицю, бо ця штука підходить компаніям і підприємцям, у яких дуже складна інфраструктура. Наприклад, у вас є декілька партнерів, у вас є інвестор, у вас є якась там, скажімо, рада надзорча і так далі. Так? Тому або ви, наприклад, хочете внести уставний капітал в компанію не тільки грошима, а ще там, типу, додати якусь там машину свою або ще щось. Ось це все йде у нас до нотаріусу. Це тема іншого відео. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз, сьогодні, ми дуже коротко, але чітко, супер чітко, повірте мені, поговоримо про відкриття компанії в онлайні. Це те, що підходить, власне, 99% з вас. Поїхали. Для того, щоб відкрити компанію в Польщі, перше, що вам потрібно, це мати електронний підпис. Підпис можна зробити двома, скажімо так, варіантами. Перший варіант – це зробити флешку, тобто отримати ваш електронний підпис на флешці. Це так, як у нас, власне, це теж працює в Україні. Другий варіант – це зробити з вас спочатку нормальну людську фізичну особу в Польщі, яку Польща розуміє, і, власне, мати електронний підпис і завдяки цьому далі відкривати компанію. З флешки ось ці ми теж убираємо на полицю, бо вони, по-перше, лагають, по-друге, вам все рівно буде цей другий варіант робити, вам все рівно треба буде отримувати песель, я далі скажу, що це таке. Тому неефективні варіанти ми відразу відкладаємо. Отож, в нас що є зараз? Реєстрація в онлайні через S24 і електронний підпис через PESEL плюс ePUAP. Отож, давайте кілька слів про то, що таке PESEL. Якщо ви не знаєте, що таке PESEL, то ну, це, слухайте, це дуже дивно. Я думаю, що всі вже знають. Але якщо ні, то PESEL – це аналог нашого ідентифікаційного номеру фізичної особи. Та сама штука, тільки в Польщі. Окей? PESEL можна отримати вживу, тобто прийти в державну установу і цей PESEL отримати, або віддалено, власне, ми, якщо щось, можемо в цьому допомогти. Далі, що вам потрібно, щоб мати електронний підпис, вам потрібно мати ePUAP. ePUAP.
І цю штуку теж можна або підтвердити через консульство, ми в цьому допомагаємо, якщо, наприклад, ви не можете наразі там приїхати в Польщу, або, власне, десь в якійсь державній установі підтвердити себе як особу. Отож, якщо ви бажаєте відкрити компанію в Польщі, вам потрібно мати PESEL плюс ePUAP. І перше, і друге можна отримати або віддалено, або вживу тут в Польщі. Окей? Далі, це така найголовніша штука. Далі вам потрібно бажано мати двох партнерів. Якщо у вас буде два партнери, то, по-перше, це дуже зручно зі сторони підписання документів, бо деякі документи ви не можете підписувати від самого себе. Наприклад, ви не можете зробити умову позички, тобто позичити гроші сам своїй компанії від самого себе, якщо ви один співвласник. Вам треба буде йти до нотаріуса. Якщо у вас два співвласники, то один підписує документи для іншого. Ну і там є дуже багато таких дрібниць, але в цілкому це, як приклад, найголовніше. І друга реч, для чого потрібно два співвласники, це для того, щоб уникнути оподаткування, яке називається ЗУС. Це десь наразі 250 євро в місяць, які ви маєте платити, якщо ви в компанії будете один. Отож, дві людини, два партнери – це дуже важливо. Маємо електронні підписи. Ці підписи потрібно мати для кожного з партнерів, бо теж так часто питають, що типу, а можна зробити один підпис, а на іншого партнера не робити. Ні, потрібно для всіх, бо вони якби підписуються цими штуками. Є два підписи, робимо обліковий запис в системі S24 і йдемо по процедурі. І далі так, якщо це робити з професіоналами, наприклад, з нами або ще там з кимось, то це працює так, що типу є бриф, клієнт заповнює цей бриф, іде спілкування, іде розмова на тему уставного капіталу, хто має право підпису, хто має право продавати свою долю без іншого підписа свого партнера. Тобто там є дуже такі дрібні штуки, так, і є декілька документів, які, власне, потрібно видрукувати і підписати вживу партнерами. І тут так, або ви відкриваєте далі це самі самостійно з якихось там джерел, інструкцій тощо, або ви робите це з кимось іншим, там, з нами чи з кимось іншим. Власне, якщо з нами, то знизу під відео є лінки на наші послуги. Фактом реєстрації компанії в Польщі є отриманих три номери. Це номер КРС, Крайовий реєстр судовий, номер твого, скажімо так, впису до реєстру. Це НІП, це податковий номер, і це РЕГОН, це статистичний номер Тобто три таких номери ви маєте отримати, і самі себе ви маєте знайти, власне, по цьому номеру в КРС вишуківарки. Тобто це, як у нас в Україні є Open Data Bot, наприклад, так, ти можеш вбити свої дані і сам себе знайти, зробити там якийсь витяг з цієї системи. То саме тут в Польщі. І далі, після відкриття компанії, ви маєте зробити деякі обов'язкові, бажані і рекомендовані, скажімо так, дії. Власне, при реєстрації компанії ми нашим клієнтам видаємо такий чек-ліст, який ми вистрадали за ці всі там 4-5 років. Наприклад, ви маєте зареєструватися в центральному реєстрі бенефіціарів, подати декларацію НІП-8, подати декларацію ПЦЦ, заплатити податок за внесення уставного капіталу, який, власне, складає 0,5% від суми, яку ви надали. Тому є якби ці дрібні штуки. Зробити ці всі речі по чек-листу і далі відкрити банківський рахунок. Рахунок можна відкривати віддалено, є там варіанти, але в цілому наразі все гірше і гірше це працює. KYC, Know Your Customer, і процедура Compliance все частіше зустрічається, так, з нашими клієнтами. Тому я думаю, що в момент, коли ви дивитесь це відео, вже 100% треба буде, типу, їхати там і відкривати рахунок самостійно. Ну і, власне, наразі це працює так, що має бути фізична присутність когось з членів правління, когось з партнерів. Отож, маєте два електронних підписи, відкрили компанію, зробили, власне, ці штуки по чек-лісту, відкрили банківський рахунок і можна працювати. З цим комплектом вже можна нормально плюс-мінус працювати. Далі є дуже багато речей стосовно різних варіантів бізнесу, бо комусь потрібно робити імпорт-експорт, вам потрібен VAT, хтось робить експорт там, чи імпорт з Унії Європейської, вам потрібен VAT ЄУ, хтось ще для імпорту-експорту має мати номер EORI, якісь там вписи, ліцензії тощо. Тому багато ще різних речей. Але наразі це все, що вам потрібно знати, щоб відкрити компанію в Польщі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ще вам цікаво дізнатися на тему бізнесу в Польщі. Бо в мене там в голові мільйон різних штук. Я можу вам розказати все, що забажаєте. Тільки, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар і підпишіться на канал.
І окрім цього, якщо я можу вам допомогти в розвитку вашого бізнесу в Польщі, допомогти відкрити єдноособову діяльність, допомогти відкрити спілку ЗОО, або ви бажаєте отримати платну професійну консультацію, знизу під відео є всі лінки. До зустрічі!